Верховна Рада збільшила своїм помічникам зарплати на 50% та планує збільшити пенсії. Як ви взагалі до цього ставитеся?
Погано.
А чому, можете детальніше?
Ну, не знаю, зараз може не час таке робити. Всім ціни ростуть, всім, якщо всім вже треба ну, скидуватись на війну, то чому їм потрібно, щоб воно виростало? Зарплата і ну що, краще, чи що воно? Ну, є куди. І на ЗСУ, і на інвалідів, пенсіонерів. Пенсія 2000 людям платять, 2361. Це що, нормально?
Різко негативно. Хай покращили дитячі виплати, а не 860 гривень.
Не знаю. Ну, точно збільшувати зарплатні депутатам не варто зараз. Ну, звичайно, на фронт, на Збройні сили перерахувати ці кошти.
Та ні, звичайно, воно сьогодні не обґрунтоване. Ну, звичайно, для військових. Я так думаю. Військові, допомога військовим, зарплати військовим. Ну, таким чином.
Навіть не знаю, що вам відповісти. Цим не цікавлюся, не знаю.
Плохо.
Я думаю, що є питання, які набагато актуальніші зараз в наш час. Розумієте, я впевнена, що вони працюють і стараються зробити для міста якномога краще, але є, здається, мені питання, є дуже багато людей, які потребують, бомжів, вибачте, дуже багато, людей такі, які і їсти в них немає що, є старенькі люди, які потребують. Я би віддавала це їм, якби я в раді була. Я розумію, що туди йдуть люди якісь спеціальні, які мають якусь таку броню, знаєте, на собі. Але мені здається, що мінімум якийсь прожиточний брати, а решта віддавати тим, хто того потребує.